З одруженим. Давайте будемо дивитися, чи є у вас майбутнє з одруженим чоловіком, яке це може бути майбутнє, да? Тому що, ну, може бути таке, що нічого не зміниться, а ви прагнете якихось змін. Тому давайте будемо дивитися. Майбутнє з одруженим чоловіком. І подивимося, який він, щоб ви знали, чи підходить вам цей розклад, чи ні. А він у нас король мечів. Людина дуже логічна, людина дуже розумна, людина, яка не знає, чого хоче досягти. Да, він може бути повітряного знаку зодіаку, але не завжди. Не завжди. Людина, яка бореться зі своїми страхами. Єдиний його страх – це оцей любовний трикутник, який присутній. Він не знає, як з нього можливо вийти. Зараз ми подивимося. Але він, знаєте, сам по собі якось дуже сильно боявся опинитися в цій ситуації, і оп, він опинився. Окей, давайте будемо дивитися, яке майбутнє у вас є з одруженим чоловіком. Взагалі у вас тут інший виходить, через якого ви поставите крапку. Тобто, от прям, щоб сказати, він буде дуже довго межуватися. Він буде межуватися, він буде знімати з себе десь відповідальність. Може казати, що отак от, коли там діти виростуть, от тоді я і розлучуся. А вам зустрінеться інший партнер, інший чоловік, з яким ви познайомитеся. І саме через цього партнера, який дійсно буде закоханий у вас, який буде, знаєте, вам розкривати свої обійми, буде готовий робити заради щось. Ви поставите крапку у своїх стосунках з цим одруженим партнером. І далі підете по життю вже без нього.